Найбільший донат ми відправимо оцю таку картинку.
То фотографія чи ні?
Картинку?
Ні, то не
Ні, це картинка, це взагалі відкритка, і ми її
Це відкритка.
Можна подивитися.
гарно підпишемо. Так, вона за 1977.
77-го року.
Так, я такі штуки завжди збираю. От.
Ти збираєш таке?
Так, я люблю антикваріат. Тому ви маєте шанс
А де ти її знайшла?
Сьогодні в
мені
На
студії.
сподобатись.
вернісажі чи що?
<laughs> Такий сір.
Не, на секундочку, я гляну.
До речі, він тут ще молодий, подивися.
Ні, то вже старий.
Так, він ще тут молодий і гожий.
А дивіться, Шевченко був такий самий десь в моїх роках, він помер.
Та де, старшечки був?
Ні. Скільки він?
В 14-му році народився, в
46?
Шевченко було 48 років.
61-му помер.
48, такий приблизно, як я, а він виглядав, правда, такий дідусю, дідусю прям.
48.
Ну, він виглядав гірше.
Ну, не так, як ти, не так, як ти. Ти виглядаєш як хлопчик молоденький.
Правда?
Та, Володя, то тоді люди, ну.
Та він відсидів і бухав трошки.
Перепрошую, перепрошую,
Та як я чи що?
Ні.
перепрошую. Тобі, певно, що то не алкоголь, бо якби тільки алкоголь, то Володя би теж як дідуню виглядав. То, певно, все-таки нари і всі ці речі.
Я думаю, що та, я думаю, що...
І я думаю, що туберкульоз, і всі ці на купу, все, що супутнє, так дуже знищило чоловіка. Шкода його, шкода. То світило було, світило було. Як би там не було, при всіх його недоліках давайте.
Досі є, досі
І
Та які
є.
Я
недоліки?
є світило, і
Одні
просто,
великі
позитиви.
розумієте, колись, коли говорили в школі, то я завжди дивився, там Шевченко висів, він ті шапці такі тяжкі, ті вуса такі, якісь такі, як котенятво було, такі величезні.
каракульові.
Ну, насправді це дуже велика помилка шкільної освіти робити з, там, наприклад, Шевченко, Франко, Лесі Українка, це як такі святі мученики, така нездоланна трійця, зображувати їх вічно тако, як пророка, при тому, що, ну, ніби вони ж...
До речі, це... Хоча в своїх творах Шевченко таки був пророчий, давайте погодимось.
Ні, він був пророчим і геніальним однозначно.
Я хотів тільки додати, що місто Стрий, якщо я не помиляюся, в Стрию є пам'ятник якраз, де Франко, Шевченко і Леся Українка разом.
Угу.
Так.
Ні, це...
Та, в Стрию, правда? Ми там концерт давали.
Та?
Та, там є такий пам'ятник.
О, дуже цікаво.
До речі.
Цікаво, цікавий факт.
Але, ну, типу, тут мова йде про те, що, ну, в
Ну, інтелектуальне шоу, цікаві факти, будь ласка.
шкільній освіті їх от просто завжди показували, ну, не як людей, а як от прям таких персонажів, при тому, що навіть оця згадана шапка, він, ну, носив її чисто стьобно. Ну, тому що Шевченко, він був просто першим модником, можна сказати, в
Так.
А,
Петербурзі.
В нього була ж
Тоді їх називали Бембі.
Він Денді.
Денді.
Бембі.
Денді.
<laughs>
Бембі — це маленький коник.
Ну, він...
Ну так, ні, це слоник.
Взагалі-то Бембі – це оленятко.
Оленя!
Ні, я думаю, це слін.
Слоник, коник, оленятко, ви взагалі якісь мультики дивилися?
Ну це Шевченко, все Шевченко.
Ми про Дісней говоримо вівторок.
Змінний образ.
Ну, про Шевченка: носив єнотову шубу, в Санкт-Петербурзі на пиво ходив з друзями.
Зроби щось з собою. Так.
Ну, то все знаємо. То хлопці, вони розумні пішли, вони знають ті всі штуки.
Ну а як же?
Ну, давай, давай питання.
Та добре, добре.
Давай, давай до донатів.
Ще цей. Ще крім того, все, добре.
Дуже хочеться багато говорити, знаєте, через те, що таке шоу інтелектуальне, дуже хочеться розказувати все, що ти знаєш, таке щось, ну, таке специфічне, знаєш, таке, що не знають.
Таке крепко розумне.
Єбать, ти бабусю ніхто не знає.
Та, ні, крепко, крепко. Ну, хочеться показати, знаєш, ніби хочеться показати завжди, що в тебе, ну, мама вчителька, і ти не тлумак в неї, але мама.
Ну, зараз.